З нами на телефонному зв'язку Агія Загребельська, це юристка, засновниця громадської організації «Ліга Антитрасту». Вітаємо вас, пані Агія.
Вітаю.
Знаємо, що у вас немає електроенергії, але це не заважає нам порозмовляти з вами. Ми теж починали цей етер на дизель-генераторі. Так хочемо поговорити з вами про протистояння Литви і Китаю. От ви написали такий цікавий пост, що маленька Литва змогла втерти носа великому Китаю. Можете розказати детально?
Ви знаєте, як говорять самі литовці, великий Китай маленький, але маленька Литва велика. І це дуже яскраво відображає якраз те, що змогла показати Литва на своєму прикладі. Насправді, якщо говорити про Литву, то Литва, ми знаємо, що звільнившись з радянського так званого рабства, Литва, вона достатньо впевнено йшла в напрямку демократії, в напрямку свободи слова, в напрямку боротьби з корупцією і так далі. І якраз Литва, здобувши всі демократичні перемоги, які вона здобула, вона їх завжди використовувала для того, щоб ставати на бік ставати на бік правди. Вона ніколи не залишала свободу слова невикористаною і вдавалась до критики, коли це було доречно. І ще більше ніж 20 років тому ми можемо з вами згадати приклади, коли, для прикладу, литовський спікер литовського парламенту їздив з візитом до того самого Пекіну, підняв там питання свободи слова, а за наслідком чого тодішній прем'єр-міністр Китаю, він просто навіть не доїв десерт і пішов зі столу. А потім були випадки, коли в Литву приїжджала китайська делегація для зустрічі і навіть відмовлялася покидати аеропорт, тому що саме в цей день в парламенті Литви проходили слухання злочинів комунізму. А Литва, ми знаємо, що вона допомагала Тайваню вакцинами, Литва надавала гуманітарні візи гонконгцям, які біжали тоді від китайського комуністичного режиму, від репресій. І весь цей час, враховуючи те, що Литва чудово розуміла, що таке Китай, що таке комунізм, що таке диктатура, яку будує Китай, вони намагалися всіляко захищати свою економіку від залежності від Китаю. Якщо, для прикладу, ми сьогодні подивимося на Францію або Німеччину, які значні торгівельні зв'язки з Китаєм, якщо ми з вами подивимося на ту саму Швецію, державні облігації якої в тому числі частково знаходяться в китайських руках, якщо ми глянемо на Іспанію, яка залежить певним чином від китайських туристів, то Литва якраз була тією країною, яка має мінімальну економічних залежності від Китаю, і якраз чому і говорять литовці, що великий Китай маленький, а маленька Литва велика. Тому що насправді китайські інвестиції в Литву складають трохи більше 3 мільйонів євро, а литовські інвестиції в Китай складають 40 мільйонів євро. І саме тому, коли в той момент, коли Китай оголосив Литві фактично торгівельну війну, ми зараз про це коротко поговоримо, Литва взагалі не відчула цього на своїй економіці, тому що залежності Литви від Китаю в цій частині не було. Що трапилося? Литва відкрила у себе представництво Тайваню, і, здавалось б, нічого в цьому немає незвичного, тому що представництво Тайваню відкрито торгівельне у багатьох країнах, в тому числі навіть в Росії. До речі, відкрито представництво Тайваню в Україні досі представництва Тайваню немає, але Литва його назвала не представництво Тайпей, як прийнято називати, така назва, знаєте, умиротворююча, яка начебто не визнає незалежність Тайваню, а вони назвали його представництво Тайваню саме. І ось це одне слово, воно, звичайно, стало для Китаю такою запальною сумішю, і Китай вирішив продемонструвати на прикладі маленької Литви, таке, знаєте, китайське прислів'я «вбити курку, щоб налякати мавпу». І от вони вирішили на прикладі маленької Литви показати мавпі, Європейському Союзу, там, Сполученим Штатам, всьому світу, що буде з будь-яким важиться відкрити саме представництво Тайваню, назвавши його саме Тайвань. Вони запровадили повну блокаду торгівельної Литви, повну заборону на імпорт, на експорт китайської продукції, а імпорт китайської продукції, експорт продукції в Китай. Вони зупинили видачу всіх ліцензій, якихось дозволів в Китаї литовським компаніям і так далі. І в тому числі вони почали погрожувати тим країнам, з якими вони підтримують достатньо тісні партнерські стосунки, щоб вони також розривали відносини з Литвою. Литва не налякалася, враховуючи її досвід такий потужний. Вони, в принципі, не враховуючи їх відсутність залежності від Китаю, економічно на них це майже не відобразилося. Натомість Литва почала мотивувати всіляко, лобіювати в Європейському Союзі питання того, що Європейський Союз має захищати себе, що напад економічний на одного з членів Європейського Союзу має, знаєте, як напад на одного і нападом на всіх. І ось тут Литва говорила, що напад на одного члена Європейського Союзу має рахуватися як напад на всіх. Європейський Союз, звичайно, дуже повільно реагував на все це, тому що багато країн підтримували тісні стосунки з Китаєм. Вони подали заяву до СОТ, це Всесвітня організація торгівлі, що вони розглянули цей спір, але за практикою СОТ, за правилами СОТ, спочатку передбачені консультації, які можуть тривати багато місяців. І ось весь цей час між Китаєм і Європейським Союзом тривали ці консультації в рамках СОТ. Але після того, як Росія вторгнулася в Україну 24 лютого, відносини Китаю і Європейського Союзу були суттєво переглянуті і перевантажені. А відмову Європейського Союзу від технології 5G китайської, і перегляд відношення до китайської техніки, і багато інших питань. І коли був спільний саміт Китаю і Європейського Союзу, це вже було після вторгнення, його назвали європейські дипломати, знаєте, такою розмовою глухого з німим. І от саме на цьому саміті Європейський Союз чітко дав зрозуміти Китаю, що тепер вхідним квитком у європейську спільноту є достатньо чітке ставлення до війни Росії проти України. Зрозуміло, у Китаї такого чіткого ставлення немає, навпаки, Китай підтримує Росію. І тому в світлі перевантаження цих відносин, звичайно, наполягання Литви вони стали іншими фарбами, вони стали гучнішими. І нарешті на цьому тижні ми побачили такий значущий результат, коли Європейський Союз офіційно звернувся до СОТ вже з заявою, що консультації не привели до результату, тому ЄС просить СОТ призначити судову колегію, яка буде розглядати цю справу Литви і в додаток ще одну справу з приводу недостатнього захисту питання, або, якщо говорити відверто, повного відсутності захисту інтелектуальної власності в Китайській Народній Республіці іноземних компаній, які там працюють. Звичайно, попереду ще складний судовий процес. Процес може займати до року розгляд, потім ще близько півроку апеляція. Але що важливо, що це такий важливий прецедент, коли Європейський Союз завдяки цій маленькій, великій Литві, в тому числі продемонстрував, що напад на одного є нападом на всіх. І ось тут дуже важливо результат, який Литва справді отримала в підсумку, тому що після того, як Литва продемонструвала таку принципову позицію в питаннях цінності у відношеннях з Китайською Народною Республікою, в рази суттєво збільшилися інвестиції в литовську економіку з боку Сполучених Штатів. І що найголовніше, що дуже тісні стали економічні відносини між Литвою і Тайванем, настільки тісні, що Тайвань будує в Литві завод по виробництву напівпровідників. Напівпровідники, тобто чіпи, це буде найголовнішим товаром 21-го сторіччя. Їх називають зараз нафтою і газом 21-го сторіччя, тому що якщо у тебе немає виробництва напівпровідників, чіпів, то, відповідно, тобі буде дуже важко взагалі залишатися в економіці. Країни, які будуть виробляти найбільше цих чіпів, вони, звичайно, будуть займати перші позиції в пріоритетах в торгівельних відносинах. Тайвань є лідером у виробництві чіпів, і Тайвань, як подяку за таку принципову позицію Литви, інвестує значні, неймовірні гроші в побудову великого заводу по виробництву напівпровідників в Литві, в тому числі ділиться технологіями, в тому числі ділиться персоналом і знає, як це робити. Це вже не кажучи про співпрацю Литви з Тайванем в оборонній сфері, про співпрацю Литви з Тайванем в сфері освіти, тому що Тайвань є одним з лідерів освіти, це вважається країною однією, тому що коли вони, опозиція так звана, якщо можна так правильно сказати, коли програли цю революцію, коли прийшли комуністи до влади в Китайській Народній Республіці, то частина китайців, вони переїхали якраз на острів Тайвань, враховуючи те, що на острові не було ніяких природних ресурсів, нічого, їм потрібно було вирішити, що ж вони будуть інвестувати гроші і як вони будуть виживати. І вони вирішили, що головна ціль Тайваню буде люди. І вони інвестували все, що вони мали, в людей, тобто в освіту, для того, щоб виховати, навчити розумних, мудрих, фахових людей, які потім будуть робити з цього острова, на якому нічого немає, одного з лідерів світу. На сьогодні дійсно Тайвань є таким найбільш активним азійським тигром, який розвивається з точки зору економіки. І ось Литва також отримала від Тайваня ще й таку значну співпрацю в сфері освіти. Тому ось така перемога маленької, великої Литви на весь світ. І президент Литви, на той, коли у нього брали інтерв'ю з цього приводу, він достатньо чітко сказав про те, що навіть маленька країна може демонструвати, може стати лідером, може бути впливовим гравцем, така як Нідерланди, Сінгапур, що Литва саме вибрала цей шлях. Коли так, у нас 2,8 мільйона, але наш шлях приведе нас до такої перемоги, що ми будемо впливовим гравцем у світі, і у них це вийшло.
Пані Агія, от якщо дійсно порівнювати Україну і Литву, ну дійсно Литва – це про цінності, а які в нас цінності? З одного боку, пам'ятаємо заяву Арахамія, який захоплювався режимом китайським свого часу. Знаємо, що Україна не засудила геноцид уйгурів і разом з тим зараз вже після вторгнення Росії до України Зеленський намагався зв'язатися з Сі Цзіньпінем, той не відповідав на його дзвінки. Чи змінить Україна своє ставлення як до Китаю, так і до Тайваню? Ви згадали про те, що у нас нема жодного навіть представництва Тайваню, попри те, що вони допомагають нам під час цієї війни.
Знаєте, ми все одно змінимо своє ставлення. У нас просто немає варіантів. Чому? Тому що світ, він в даній ситуації поляризується, і якщо ми хочемо бути в клубі демократій, а не в клубі диктатур, якщо ми хочемо бути в цивілізованому світі, то нам доведеться змінити своє ставлення до Тайваню і своє ставлення до Китайської Народної Республіки, тому що це буде таким самим вхідним квитком в цивілізований світ, як сьогодні є вхідним квитком для країн ставлення країни до війни Росії проти України. Питання лише в тому, наскільки довгий для нас буде цей шлях і наскільки багато ми на цьому шляху втратимо. Тому що дійсно ви абсолютно праві, що сьогоднішня позиція України з приводу щодо Китайської Народної Республіки – це навіть не позиція Німеччини або Франції, тому що Німеччина і Франція, вони не просто проголосували за геноцид уйгурів, вони були авторами резолюції. Тобто навіть ці країни, яких ми вважаємо, що вони застосовують більш таку миротворчу політику. Сьогодні позиція України щодо Китаю, вона схожа на позицію Угорщини. Ось в чому проблема. Тобто ми сьогодні фактично лобіюємо таке ставлення до Китаю всередині країни, як воно є в Угорщині. Це, звичайно, негативно впливає на нашу репутацію, але завдяки тому, що сьогодні, через те, що у нас сьогодні відбувається така війна, через вторгнення Росії, через всі нещастя і біди, які Росія принесла українському народу, зрозуміло, що це питання нашого ставлення до Тайваню, до Китаю, воно трішки виходить на другий план. Але чим далі, тим воно буде в Україні ставати гострішим, тому що чим більше ми будемо здобувати перемог, чим ближче буде кінець цієї війни, який, звичайно, завершиться нашою перемогою, звичайно, тим гостріше розвинений світ буде ставити нам питання, так а як ви, куди ви? Це перше. А друге, чим далі, тим буде більше з'являтися доказів підтримки Китаєм Росії. Тому що, для прикладу, на сьогодні ми вже знаємо, що Китай спільно з Росією створює цей тіньовий флот для обходу санкцій нафтового ембарго, що вони спільно з Росією створюють ці можливості в Атлантиці для перевантаження нафти з судна на судно. Завтра, коли я сподіваюся, завтра, 15 грудня, коли я сподіваюся, буде проголосовано 9-й санкційний пакет, в який увійдуть в тому числі цивільні компоненти, які Росія використовує для виробництва безпілотників або іншої зброї в військовій оборонній сфері, то також постане питання, що ці цивільні компоненти, як виявиться, Росії буде продовжувати постачати Китай. Тобто от всі ці ознаки, докази, точніше, допомоги Китаєм Росії, вони будуть вспливати. І чим більше їх буде, тим складніше буде політичним діячам, чиновникам, лідерам президентської фракції або партії, або там окремим експертам лобіювати Китай в Україні. Тобто це все одно цей процес буде природньо відбуватися. Плюс до всього, що дуже важливо, знову ж таки, ми від Китаю не можемо ніякої отримати користі. Тобто ті люди, які говорять про те, що нам потрібно розвивати торгівельні відносини з Китаєм, вони, мабуть, неуважно дивляться на карту. Тому що якщо відкрити карту, то ми побачимо, що Шляхи як автомобільні, так і залізничні, ну, перш за все, звичайно, залізничний шлях від Китаю до України проходить через Росію. І якщо ми хочемо розвивати торгівлю з Китаєм, то ми маємо розвивати залізничне сполучення між Росією та Україною. Мені здається, що в найближче десятиріччя, незалежно від того, в якій формі буде функціонувати Росія, це нереально, тому що кожен вагон може приїхати не з китайським товаром, а з російськими солдатами всередині. Тому це навіть технічно неможливо зробити. Вже не кажучи про те, що я знаю, що ходить така байка про те, що Китай є одним з найбільших торгівельних партнерів України, але це дійсно байка, тому що якщо Так, але це дійсно байка, тому що якщо ми відкриємо наш торгівельний баланс, то ми побачимо, що наш найбільший якраз партнер – це Європейський Союз.
Та стратегічний партнер, до речі.
Китай знаходиться там десь там далі, а в 22-му році, я думаю, що він взагалі буде в другій двадцятці, якщо не в третій двадцятці. І це при тому, що це країна, в якій 1,4 мільярди населення. Тому, відповідно, ми від Китаю нічого отримати не можемо. І навіть якщо подивитися на те, яка б могла бути торгівля між Україною та Китаєм, окей, ми можемо Китаю продавати продовольство, але, вибачте, враховуючи те, як зараз виглядає світ, наше продовольство потрібно всім. Тобто це не та історія, це не та ситуація, в якій ми не знаємо, кому продати продовольство. Це якраз ситуація, в якій ми можемо обирати, в якій країні його продати, а в якій країні його не продати. Те ж саме, що ще Китай може купувати наші природні ресурси. Так само на сьогоднішній день природні ресурси є, по-перше, дефіцитними, от які ми не візьмемо всюди, по кожному з напрямків ми бачимо, що попит перевищує пропозицію, тобто ми можемо обирати, кому їх продавати, а з іншого боку, навряд чи ми хочемо бути ресурсним придатком Китаю, який буде Китаю продавати свої ресурси, знову ж таки, і не так дорого. Купувати, тобто продавати нам Китаю, по суті, немає нічого такого особливого, що тільки Китай може у нас купити. Ми це можемо продати будь-кому. Купити у Китаю. Що ми можемо купити у Китаю? Дешеву техніку. Так кожна дешева техніка Китаю – це загроза національної безпеки, тому що кожна китайська техніка, вона має бекдори, тобто вона має можливість технологічно передавати інформацію, яку ця техніка отримує, збирає Китаю у зворотньому напрямку. І саме тому сьогодні вже, для прикладу, європейські парламентарі, вони звернулися до керівництва Європейського Союзу з приводу того, щоб заборонити на тендерах в ЄС купувати китайські сканери, які стоять на кордонах, тому що вони знову ж таки передають інформацію в Китай. Саме тому Сполучені Штати звернулися з офіційним листом до Мексики, де вони просто вимагають у Мексики не купувати китайські сканери і погрожують, що якщо вони будуть купувати китайські сканери, то Сполучені Штати переглянуть торгівельні відносини з Мексикою, тому що вони не хочуть, щоб ті товари, які перенаправляли через мексиканський кордон американські компанії, щоб ця інформація потрапляла до рук китайців. Ми бачимо, як в Європейському Союзі закривають китайські аналітичні центри, як пред'являють звинувачення в шпигунстві фізичним особам, які співпрацювали з Китаєм. Тому тут, відповідно, ми у Китая також нічого отримати не можемо. Тобто це партнерство, яке не може дати Україні жодних ні короткострокових, ні довгострокових переваг, але при цьому дійсно Китай є одним з лідерів подачі хабарів, тому, відповідно, є окрема частина чиновників або політиків, які вважають, що їх короткострокові інтереси з приводу отримання китайських червоних конвертиків, вони переважають довгострокові інтереси України. Але тут, я думаю, що українське суспільство, ми вже навчилися, ми пройшли ці важкі і дуже дорогі для нас уроки, і повторно ми вже цього не зробимо. І я думаю, що ми маємо дуже швидко підкоригувати позицію влади і громадянського суспільства в цій частині.
Пані Агія, стосовно все-таки Тайваню, то чи Україна зможе, ну, принаймні, відкрити якесь торгове представництво, чи визнати Тайвань, за яких умов?
Перше, ми маємо, ми не просто можемо, ми просто повинні, зобов'язані відкрити представництво Тайваню, тому що, знову ж таки, давайте я ще раз повторюся, представництво Тайваню є навіть в Росії. Тобто воно є настільки, воно є в європейських країнах у всіх, воно є навіть в Росії. Тобто представництво ми маємо відкрити, і я сподіваюся, що ми це зробимо найближчим часом, тому що вперше там кілька місяців тому, це таке історичне рішення, в українському парламенті була створена міжфракційна група дружби з Тайванем, в яку увійшли в тому числі і депутати від президентської партії. Голова цієї групи, а це голова комітету по зовнішньої політиці парламенту Мережко від «Слуги народу». І наскільки я розумію позицію цього депутата, то він якраз дивиться на сьогоднішній світ під кутом того, що дійсно Китай для України не найкращий партнер, і навпаки нам потрібно розвивати відносини з Тайванем. З приводу визнання незалежності Тайваню, враховуючи те, що ми є кандидатом на вступ до Європейського Союзу, враховуючи те, що ми вже однією ногою фактично в Європейському Союзі, то тут ми маємо дотримуватися спільної з Європейським Союзом позиції. На сьогоднішній день позиція Європейського Союзу – це політика одного Китаю. Політика одного Китаю, єдиного Китаю – це така двозначна політика, коли з одного боку Європейський Союз не визнає незалежність Тайванського острову, не визнає Тайвань як окрему державу, але з іншого боку вони надають певного статусу Тайваню який дозволяє з ним мати дипломатичні відносини, який дозволяє навіть призначати туди посадовців, які мають статус дипломатів, які знаходяться в Тайвані, який дозволяє парламентським, в тому числі, групам їздити до Тайваню, проводити консультації, розвивати торгівлю і так далі. І такі ж самі відносини підтримують Тайванем і Сполучені Штати. Тому в цій частині, я думаю, що ми маємо триматися в фарватері наших партнерів, тому що це їх також позиція управління ескалацією. І тут знову ж таки велике питання з приводу того, що а хто ж насправді є справжнім Китаєм? Тайвань чи Китайська Народна Республіка? Тому що насправді назва Тайваню була Китайська Республіка. Тому ось хто є справжнім Китаєм, тут є велика суперечка. Тому я б все ж таки сказала, що в частині визнання незалежності ми маємо дивитися на Сполучені Штати, на Європейський Союз і діяти спільно разом з ними, так як діють вони.
Ну, це однозначно, пані Агія, ще принагідно хочемо вас запитати, а чи не треба Україні повчитися у країн Балтії запровадити інститут без громадянства? Ми в багатьох запитуємо це. А ще вас не питали, ви ж юрист, можете розтлумачити, на вашу думку.
Не громадянство.
Не громадянства, без громадянства.
Ви знаєте, я, мабуть, утримаюся від коментарів з цього приводу. Чому? Тому що я скажу вам відверто, я, по-перше, не експерт в частині громадянства, по-друге, я не знайомилася детально з передумовами, які викликали у країн Балтії необхідність прийняття цього рішення, підводними камнями, тобто тут каменями, тобто тут треба дивитися плюси, мінуси цього рішення і так далі, і розуміти, наскільки воно є правильним для України в таких умовах, особливо в поствоєнний період. Враховуючи те, що це дуже важливе питання, це неймовірно насправді важливе питання, не дивлячись на те, що нам здається воно теоретичним, а це безпосередньо пов'язано із національною безпекою, із суверенітетом і таке інше. Тому я б все ж таки, вибачте, я утримуюсь для того, щоб не сказати щось неправильне.
Дякуємо вам, пані Агія, за ці коментарі. Отже, Агія Загребельська, юристка, засновниця громадської організації «Ліга антитрасту», була з нами на телефонному зв'язку в ефірі громадського інтерактивного та Радіо 1. Дякуємо вам щиро, пані Агія. На все добре, тримаємось.
Дякую вам. До побачення.
До побачення.